Режим був, режим чинив злочини, видавалося, що режим непереможний, а тут в один прекрасний день просто режим впав. Добре, не за один день, за кілька днів, але за тиждень. Ще тиждень тому ми говорили про це як режим, а сьогодні ніхто не знає, де Асад, загинув він, не загинув, втік, пав, що сталося. Це може давати впевненості про те, що російський диктаторський режим теж впаде найближчим часом.
Ну, російський режим не так, як сирійський. Сирійський режим був себе утримувати, виключно на донорські кошти утримувався, на іранські і російські. Тому, звичайно, що інтерес в тому, щоб Сирія не могла забезпечувати транзиту, наприклад, катарського газу в Європу, через що і була ця колотнеча воєнна. Тепер щодо Аль-Асада. Він представник алавітської меншості, їх 12% в Сирії, але вони 53 роки алавіти правили країною. Все, військове командування, все. Тобто 12%, як не крути, зброєю не можуть утримувати всю країну. Країна давно розсипалася на такі, ну, національні анклави. Там є туркоманські території, є територія курдська. Ну і загалом вплив Ірану, це була спроба, так би мовити, розширити ареал шиїтський на всю територію Сирії. Шиїти, як відомо, мають невелику частину всього ісламу, це теж десь відсотків 12, а довкола самі суніти, зокрема й Туреччина в тому числі. Тому зараз поряд із втратою влади алавітами і Аль-Асадом, це ще буде й питання сунітизації Сирії і питання взагалі конфігурації співіснування різних територій. Чи не захочуть?
Угу.
Тут же ж зараз можливість є створити нарешті Курдистан за рахунок іранського, іракського Курдистану і сирійського Курдистану.
Ну тут в гру може вступити Туреччина і Реджеп Таїп Ердоган в цьому питанні.
Ну, 17% курдів у Туреччині проживають.
Абсолютно.
І курдська партія, тобто тут є така ситуація, що, ну, Ердогану було б цікаво, звичайно, створити Курдистан, але не за рахунок території проживання курдів в Туреччині.
Це б теж зняло певну напругу, і курди б нарешті зайнялися б своєю державою. Друзи так само компактно проживають, і мені здається, що Ізраїль зацікавлений в тому, щоб створити державу друзів. Тобто, ну, тут дуже багато факторів, ми зараз поки що не можемо це все звести, але нагадаю, що сьогодні Нетаньяху відвідував спостережний пункт на кордоні з Сирією ізраїльських військ, і він заявив, що падіння Сирії обумовлене успішними діями Ізраїля проти Ірану. І в цьому є своя правда. Тобто не тільки Туреччина розмонтувала на запчастини режим Аль-Асада, а ще й Ізраїль.
Зрозуміло. Пане Володимире, з вашого дозволу ще до внутрішнього одного питання. Цього тижня ми обговорювали, тому що з 1 грудня запрацювала допомога від держави, 1000 гривень кожному. І вже дуже багато людей зареєструвалося. Ми обговорювали це в багатьох аспектах, в тому числі і про те, що це дає доступ до банківської таємниці і так далі, і так далі. Але питання не в тому. Цього тижня уряд на своєму засіданні ухвалив рішення про те, щоб видати 900 з копійками гривень всім людям, всім українцям 18+ і старше, гроші на книжки. Знову допомога від держави. Окрім того, держава анонсує, що буде ще якась допомога на зимовий період для малозабезпечених, значить, людей, які цього потребують, якась вже адресна допомога. Це зрозуміло, це начебто ініціативи непогані допомагати людям. З іншого боку, в нас запрацював закон про підвищення податків і критична нестача грошей в бюджеті з одного боку, а з іншого боку ми їх просто роздаємо. То ми підвищували податки, щоб роздавати кошти, і подекуди не завжди раціонально для цього.
До речі, кошти на цю тисячу виділялися із фонду підтримки бізнесу також.
Угу.
Тобто замість створювати робочі місця, просто тупо роздали кошти. Все-таки я вважаю, що цільово, особливо там локалізація бізнесу, створення ветеранських бізнесів, по-моєму, це була б вдячніша ситуація. Натомість держава пішла шляхом підвищення податків, тобто здорожчання української продукції, бо підвищення податків завжди впливає на кінцеву ціну продукції. І от ми бачимо на полицях магазинів польський сир, який на 30% дешевший, ніж при рівній якості, на 30% дешевший, ніж український сир. Догралися, називається.
Угу.
означатиме, що купівельна українців низька, українці ще менше будуть купувати української продукції, підприємства ще менше зможуть продати цієї продукції, відповідно отримати обігові кошти і сплатити податки. Тобто, по суті, держава сама заганяє себе в пастку, коли внаслідок якої звузиться податкова база і надходження в бюджет будуть ще меншими, ніж зараз.
Почули вас, пане Володимиру, спасибі величезне, що ви були з нами при діалозі. До наступних зустрічей. Володимир ЦИБУЛЬКО, політолог, був з нами на прямому зв'язку.